Вітаю, друзі! Так як і обіцяв в минулому році, будував підмурок, а тепер маю достроїти ще сарайчик. Як в кожному господарстві сарайчик до сарайчика. Саме перше, щоб побудувати, обіцяв, все розкажу, покажу. Починаю робити сам одні руки, так що буде дивитись будівництво помаленьку, але постараюся розказати, показати, як що сам роблю. Саме перше потрібно було розмітити від цього угла 50 см ширини, 4,5 довжини. Ось цей крайній кілок. І з тої сторони є там теж кілок, забитий желізний штир. Саме головне, в чому тут питання. Цей край тут, той з тої сторони і до отмостки з краю там вугол, де з білого кирпича. Пойду зараз покажу. Тут буде якраз той котлован. По цій стороні ось цей кілок край. І по цю сторону. Нічого такого важкого тут нема, щоб розмірити, але саме головне відміряти від стіни до цього кілка 4,5 метра. І від краю від стіни від цієї 4,5 метра. Але важливо, щоб не вийшов паралелограм, стіна крива відносно цієї стіни, щоб не було так чи отак там. Потрібно потім міряти діагоналі від краю одного до цього кілка і від краю стіни від цього краю стіни підмурка до того краю кілка. Діагоналі повинні бути рівні. Якщо діагоналі рівні, значить у вас кілки правильно виставлені. Якщо діагональ якась більша або менша, потрібно трішки змістити кілки там, де більша, змістити трошки менше, подвинути в одну, в другу сторону, дивитися в залежності, як там у вас зроблено. Тому що буде крива стіна. Якщо діагоналі рівні, все у вас паралельно все відміряно, кілки все правильно. Ну, я з товаришем раніше розмірив вже, провів таку політику. Розмірили, камінці розкидав, у мене тут була куча, що привезені з радянських часів, руки не доходили. І почав копати котлован. 50 см глибини. Такий в мене був. Не дуже важко.
Викопав рівень з тим, що в мене був. Але один нюанс в мене є, камінці великі. Деякі я б міг побити молотом, а цей був у мене круглий, як кавун. Скільки я його не бив, ще як строїв тоді забор, клав мур на забор. То я його побив, він круглий, як глобус. Не міг я нічого зробити, але нижня сторона в нього рівна. Знизу він рівний, а зверху круглий. Це білі сліди, це молотом бив, скільки міг повідбивав. Ото, щоб його кинути в котлован. Багато хто робить, кидають збоку. Закачали з цієї сторони, кинули, допустимо. Але вдвох. А так як я сам не хотів кидати його збоку, то що він перевернеться, впаде або завалить цю стіну бокову. Для того зробив такий сходиками спуск. Звідси пологий такий склон. І його туди скачав. Він став на своє місце, стоїть, не ворушиться нічого. Все прекрасно тут, як копаний. Так що буду далі копати весь процес, покажу, як я робив фундамент. Староанглійської кладки тут теж, думаю, так само робити, як там в мене було, щоб був в рівень камінь з раствором, розчином вірніше, <laughs> правильно. І почну від самого низу до верху. Буду старатись знімати, все показувати, нічого тут такого дуже важливого, тяжкого нема. Всі можуть це зробити, просто щоб мати якийсь хоч більш-менш невеликий навик. Ну, в процесі все буду фіксувати і старатись показати. Та і, друзі, сьогодні другий день. Це вчорашній камінь, що я закачав, додав ще до нього ще два. Там маленький. Прокопав сьогодні вздовж. Котлован такий 50 на 50. Сюди до вугла. Приніс це, є тут в мене трохи каменя накидано. Це якісь здорові кинув, тоді буду розклинювати, замуровувати. Розкидав тут землю, підрівняв. Це приніс трохи каменю, був рижий, сірий. Приходиться носити трішки здалеку.
Лишився камінь той, що від забора, підмурка. Маленько розбираю. Ці камінці зверху трохи присипане було. Але думаю, це я розберу. Туди якраз все піде. Розбивши одного валуна конкретного, що порекомендую, як перед тим як розбивати камінці, обов'язково надівайте очки і бити потрібно не в шортах, а в штанах, тому що розлітаються куски гострі. Можна поранити ноги, поріже, посіче. Ну, зараз до 12 години це роблю невеличкий перекур. А вже вечором приїду, зараз сонце припікає, зранку комарі клювали, якісь мухи, кровопийці, кровосісі, казав Азаров. А це приніс на вечір, щоб було трохи в мене ближче під руками камінців. І почну трохи тут закладати рослині. Оці здорові, це, що я поклав, вони важкелезні, якраз їх вони лежать рівно. Ті два менші, це так кину, щоб під руками були. І почну звідси розклинювати, помаленьку мурувати, заїду, візьму мішечок цементу. Завтра передаю дощ, то хочу сьогодні трошки підмурувати внизу, щоб болото сюди не налило, не замулило. А так, будівництво продовжується. Другий день. Все як обіцяв. Покажу, зніму, розкажу. Працюю сам, так що нічого тут дуже такого важливого і тяжкого нема. Просто мати треба бажання. І трішки, щоб було хоча б здоров'я. Закінчується другий день будівництва фундаменту. Зранку я був 5 годин до часу дня, поки не було так жарко. Потім температура піднялась більше 36 градусів, то приходиться відпочивати днем, а допрацьовувати вечором. Після 6 це сьогодні колотив вже раствор, складав камінь. Що хотів сказати характерно. Жерство в мене є, таке як відсів, червоний. Покажу такий. Колотив з піском, там куча піску в мене є. Робив два відра відсів, два відра наробив піску і чуть більше, ніж пів відра цементу колотив. Приходиться вручну, небагато, бо працюю сам.
Ці камені, що це сьогодні наносив зранку, а це вже те, що замурував. Приблизно обмурував ці камінці. Приблизно 25 см це вже я заклав і десь 2, чуть більше, ніж 2 метра. Це вже я замурував цей фундамент. Там же тут здоровий валун, він майже в рівень з землею. Отак, це що, все, що вспів зробити, це за 2 дні. Докопав, і це вже почав класти фундамент з камінців. Вийшло так, що цих три великих валуна я обмурував і це зекономив трохи. Що не треба малих бити камінців, багато накладати, я просто їх обклав, підкидав, підклинив. Так що тримається добре, буде все, ніколи воно нічого не розвалиться. Ну, за 2-3 дні буду так і знімати постійно, що роблю. Ще завтра дощ обіцяють, тому вирішив це підмурувати, щоб не засипало, не запливло туди землею поза ці здорові камінці. Ну, за 2 дні, звичайно, ще не вспію, але лишилось невелике до вугла. Але думаю, зрівняю з землею, а зверху тоді буде набагато простіше. Тут рівні камінці в мене більш-менш є. Поки це всяких кругляків кладу. Сьогодні третій день будівництва. Зранку не знімав, як приїхав. Це приїхав я після 10 годин вже. Але такий результат маємо вже. Вирівняв тут в рівень з землею, заклав навіть деякі камінці вже на бік, під мотузочку. І вже йдемо далі, далі, далі. Майже практично 2 метри десь побудував. Закидав ті всі камінці, зверху заклав. Так що процес іде, нічого важкого нема. Бажання тільки працювати. Сьогодні мав бути дощ, тому запізнився трохи. Але щось хмарилось, хмарилось зранку, ну доща не було. Ну, ще зо 2 дні треба тут мурувати мені, так як сам, вибирати камінці вже під верх, більш-менш кращі. Сам носю, сам підбираю, сам раствор колотю, сам мурую.
Ну, ось так. Це за 3 дні. Вважати, викопаний котлован такий 4,5 метра. І муруємо 40, не 40, а 50 сантиметрів ширини і 50 сантиметрів глибини. Широченький тут буде кирпич і ще буде ракушняк, щоб було теплий сарайчик. Ну, будемо продовжувати далі. Четвертий день будівництва. Фундамент помаленьку двигається. Йду, йду, йду до угла доходжу. Завтра ще один зраз. Майже тут готово, але угол хочу не закидати зразу, а прокопати туди, і там є великий валун. Ось такий здоровенний. На мою руку то маловата рука проти каміння, це ще так знімає, що здорово. Але якось попробую його затручати в котлован. Сюди на угол, а потім вже буду зв'язувати так і так камінцями. Але поки процес двигається, кажу, четвертий день помаленьку, не спіша. Працюю рано і вечором, а днем сплю, оскільки жара крепельна. Так що все буде, не спіша, все побудуємо. П'ятий день будівництва фундаменту. Зранку не знімав, було жарко. Тепер до угла. Сьогодні це закачав такі здоровенні валуни. Сюди закинув 4 штуки. І прокопав це фундамент. Трішки закидав вниз. Сьогодні не спіша. Завтра знов продовжу. Так і помаленьку будівництво у нас йде. Кожен день буду знімати потрішки. Не все зразу. Не хочу робити відео довге, так щоб це за кілька днів. Але сам справився, сам викопав, земля тверда, капітально, нема дощу. Ці валуни здоровецькі теж позакотів єлі-єлі такі, що не можна двигати їх. Але нічого, буде якось стояти. Поклав найкращим чином, що ліпше не буде там стояти. Між ними ще тоді розклиню. Так що працюємо далі. Шостий день будівництва. Вже пройшов майже там більше, ніж 2 метри. Поставив тут валуна, вже доверху дійшов. Сюди низ до половини вже заклав до вугла.
Тут вже заклав трішки, вирівняв тут до половини вже. Так що завтра, думаю, може й в угол цей вийду, закладу. Може й туди далі прокладу. Помаленьку так йдемо, не спіша все. Вже вечір, днем нічого не знімав, а так помаленьку. В рівень з землею і будемо зверху мурувати. Поки задача в рівень з землею. І до того кілка дальнього. Ну, ще є там, що працювати. Буду продовжувати в тому дусі. Поки ще є час, наносив камінців. Не хочу більше колотити роствору класти, бо вже вечеріє, щоб не відпадали руки на завтра. Сьомий день будівництва. Дійшов до вугла, вернув вже тут. Трішки заклав далі. Важкого нічого нема. Але загайно трошки шукати камінці. Сам колотю, сам складаю. Що трішки невдобняцько. Ну, це дійшов до цього угла, там вже наверх. Завтра ще закладу зранку. Зверху тут і почну далі копати. В ту сторону до кілочка. Можна було б ще попрацювати, сьогодні не так жарко, але, на жаль, маю халепу. Пробив заднє колесо в своєму ровері. Прийдеться волокти латати. Отак працюємо, працюємо. Восьмий день будівництва. Закладено до вугла і вже напряму, на виліт. Дальше, так і дальше, дальше, дальше. Приходиться все самому, займає час колотіння раствору, валуниці поки закачав, закидати. Але помаленьку двигаємося. Роблю в щадящому режимі, так щоб очі не вилазили і руки не відпадали. Так що десь завтра, може, і цей закидаю в рівень, як вийде в мене. І так і далі, ближче вже до кілка. Це майже тут середина. Кожен день буду потрішки викладати. Це вже в кінці робочого дня, все зробив сьогодні. Не буду зранку і вечором знімати. А так, поки викладаю в рівень. Дев'ятий день будівництва фундаменту. Вже зайшов на вугол, йдемо вниз. Не знімав зранку, це тільки вечором вже. Результат такий: валун здоровецький закачав, півдня його качав. Прокопав далі фундамент.
Так вже виглядить. Майже до середини дійшов, кілки вже тут близько. Що робота движеться помаленьку. 10-й день будівництва. Підрівняв до верху. Дійшов майже до кінця прокопаного. Так і потрішки все вирівнюється від вугла до цього. Не так далеко до кілка. Залишилось тут на 2 добрих дні прокопати і закидати. Працюємо далі. 11-й день будівництва. Зайшов вже аж в самий низ. Закачав сьогодні здорові валуни закидав. Так що вже прогрес йде, виходжу на рівну. Далеченько зайшов. Кожен день так буду знімати. Сьогодні поробив до обіду, голова розболілася. Буду закінчувати трошки, тоді докладу то все в інший день. 12-й день будівництва. Вугла. І до кілка вже доходимо. Вже край, закладено низ. Великі валуни, сьогодні пророблена велика робота. Вже крайні кілки. Небагато так ще залишилось. Закачав сьогодні кучу валунів, позакидав це все. Тут вже під верх. Так що помаленьку будівництво двигається. Саме гірше це внизу, а зверху тоді йде швидше, легше ходити. Продовжуємо працювати. Сьогодні 14-й день, пропустив вчорашній день, бо смеркалося, копав котлован. Вчора багатенько поробив, заклав, дійшов до вугла. Вже тут заклав до половини котловану. І сьогодні докопав і це забутував валунами, закидав. Тут ще в мене за 4,5 метра. Завтра буду закидати розчину. Що вже хочу вирівняти в рівень з землею.
І йти вже вверх. До речі, остався ще, там відео в мене є про берест, про корінь. Оце остався молоденький був берест. Тоже. Наче невелике таке дерево всохло, ще поки його не витягував, не вирубав, щоб не осипалось. А оце скільки корінів з цього бересту. Оце тільки збоку. Збоку були. Ось фляжка. Двохлітрова фляжка. Для прикладу, оце такі коріння. І грубе. Що показати? Ось такий корінь був, як моя нога. А що хоча зверху такий самий стовбур. Тобто берест. Він може бути зверху невеликий, а корінь грубелецький. Так що не запускайте. Якщо у вас виросло таке дерево, плодів на ньому не буде, а лучше його позбутись зразу. Продовжуємо далі будівництво. Будівництво продовжується, 15-й день. За сьогодні забутоване. Закидав розчином. Сюди дійшов одного валуна здоровецького такого. Єлі сюди запхав, тяжкенний був. Вже там пів котлована закидав камінцями, притягнув нових. Завтра постараюся докидати це і тут до угла ближче вже дійшов. Кінчився розчин, жара сьогодні пече страшне. І думаю, це завтра може ще закидаю за якусь частину ще. Правда, треба зо 2 дні добрих попрацювати, все закидати, вирівняти в рівень землею. Але так, помаленьку, помаленьку, робота движеться. 16-й день будівництва. Сьогодні трішки добре попрацював, знов наносив тут валунів таких здорових. І забутував вже трошки тут вище. Більше пів котлована вже заклав оце все. Можна було ще попрацювати, не жарко, але є нюанс. На 16-й день гримить блискає, так що пора свалювати. Бачу, дощ застане, то нічого не успію. Надіюсь, що розчин не розмиє і все буде нормально. 18-й день. Будівництво закладено. Вже зарівняний вугол.
Так і виходимо напряму. Ще залишилось метра 3 вирівняти в рівень з землею. Там 10-15 сантиметрів. Ще дня два, вечорі верніше, бо вже отпуск закінчується. Фактично у відпустці нічого не зроблено, тільки вирівняно в рівень з землею. Але продовжуємо далі будівництво. 18-й день. Працюю далі. Дійшов до вугла і вже сьогодні метр ще заклав рівень землею. Залишилося приблизно 2 метри підрівняти, ще сантиметрів 10 буде в рівень з землею і виходити вже на рівень. Почну будувати вверх, вище землі. Вечоріє. Ще б можна було покласти, не жарко, але, на жаль, на сьогодні все, це після роботи. От закінчується. Не все вспів так, як хотілося. 19-й день. Забудував до вугла і трішки далі пройшов. Ще залишається там майже 2 метри, щоб вирівняти в рівень з землею. Сантиметрів 10 ще доверху. Але помаленьку працюємо далі. Ще з день потрібно, щоб вирівняти все землею. 19-й день. Фундамент в рівень з землею готовий. Заклав сьогодні трішки в угол. Завтра порівняю лазерним рівнем висоту. Так вже за 19 днів вся відпустка. І сьогодні замурував цей кінець. 19 днів пролетіло так швидко, що майже нічого не зробив. Ну що, далі будемо працювати вгору. Перший етап завершений. Міряю завтра по кілках рівень висоти з тим дальнім. І буду виходити вже на повну висоту, домуровувати, так як вечорами, коли вийде. І вже з цієї сторони, де буде лице, покажу, як робити староанглійський фундамент.
Всім гарного дня! Слідкуйте за виходом наступного відео.